Друзі, вітаю! 26 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні наша увага прикута, звісно, до ракетної атаки, яка супроводжується і безпілотниками. Майже 100 ракет, 100 безпілотників прилетіло до України, є постраждалі, є загиблі. На превеликий жаль. До кінця дня, я думаю, ми будемо знати вже більш детальну інформацію про те, що і куди прилетіло. Але знаємо вже, що один безпілотник залетів на територію Польщі. Зараз про це детальніше, тому прошу вас, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Я вам заздалегідь дуже дякую за те, що ви проявляєте активність під відео. Це допомагає каналу розвиватися, і ми рухаємося вперед. Отже, що відомо на цю хвилину про безпілотник, який залетів на територію Польщі? Ну, по-перше, якийсь генерал польський сказав у засобах масової інформації, що вони бачили, що він прилетів, але не могли збити сили протиповітряної оборони Польщі цей безпілотник, тому що була погана погода. Була негода. Ну, якщо ви подивитеся прогноз погоди на сьогоднішній день, і взагалі, ну, хто знає, то в Польщі сьогодні прекрасна погода, так само, як в Україні. Ну, значить, сонечко заважало їм збити безпілотник. Це, звісно, жарт. Я думаю, та й навіть переконаний в тому, що за цим консолідоване рішення стоїть країн Північно-Атлантичного альянсу зараз уникати будь-якої ескалації, особливо якщо вона може мати місце в країнах НАТО. Польща не є винятком, та навіть Польща є форпостом цього всього процесу. І ви вже знаєте, що це не перший випадок, але він дуже цікавий, аби його розібрати. Що, власне, там відбулося? Військові частини зазначають, що об'єкт був підтверджений радаром щонайменше трьох радіолокаційних станцій. Об'єкт, за їхніми даними, зник приблизно через 25 км на польській території. Тобто, впродовж 25 км вони його супроводжували, вони розуміли його швидкість, розуміли приблизно напрямок польоту, але в принципі це не було загрозою для безпеки всієї Польщі. Я зараз говорю це без іронії і хотів би, щоб ви максимально критично зараз віднесли до цієї інформації. Імовірно, кажуть польських ЗМІ, і в тому числі про це говорить вище військово-політичне керівництво Польщі, безпілотник впав у районі гміни Тишовіце в Люблінському воєводстві. От пряма мова одного з генералів. Характеристики показують, що об'єкт не є ні гіперзвуковою, ні балістичною, ні керованою ракетою. Ймовірно, це об'єкт типу безпілотного літального апарату, який на цей час, відповідно до ухвалених в Україні процедур, ми називаємо неопізнаним повітряним об'єктом. І, звісно, там є регламент, який передбачає, що такі об'єкти не поспішатимуть збивати, якщо очевидно, що вони не несуть загрозу, до прикладу, енергетичним об'єктам, інфраструктурним об'єктам, військовим і таке інше.
Тому тут діє дійсно Польща в рамках тих процедур і регламентів, які виписані сьогодні Північно-Атлантичним альянсом, щоб максимально уникати ескалації. Особливо на тлі нашої успішної операції військової в Курській області, коли весь Захід рівненько сидить на жопі і ніяк не може зрозуміти, а що ж власне відбувається. Вони точніше розуміють, я вам в попередньому відео сьогодні розповідав, що в Білому домі чекають, чим же закінчиться авантюра Зеленського з початку військової операції в Курській області. Але я ще раз вам скажу, і я говорив попередньо, я не вірю в те, що ця військова операція не була схвалена Заходом. Попередньо сказано нам окей, але відповідальність вся буде лежати безпосередньо на Україні. Ну, в принципі, іншого очікувати, мабуть, і не варто б було б. Президент України Володимир Зеленський сьогодні, коментуючи взагалі цю ракетну атаку і безпілотниками, зазначив, що понад 100 ракет різних типів та близько 100 дронів шахедів були спрямовані на критичну інфраструктуру. І так, дійсно, цілями ударів росіян стали енергетичні об'єкти та цивільна інфраструктура. По військових об'єктах не летіло, що мені особисто вказує на те, що ціллю Путіна на сьогоднішній день і його оточення є виключно терористичні дії для того, щоб примусити Україну все-таки сісти за стіл переговорів на умовах Путіна. Говорю це майже в кожному відео, і в мене з приводу цього думка не змінюється. А те, що випадковий шахед залетів на територію Польщі, ну це якраз і означає, і там його, до речі, не збили, що країни НАТО дійсно зараз спостерігають за тим, як може продовжуватися ну такий собі діалог з обміну типу люб'язностями, вибачайте в лапках, між Росією і Україною напередодні можливого раунду чергового проведення переговорів. Я вам вчора і позавчора розповідав, що 22 серпня відбулася відеоконференція як продовження саміту миру, який пройшов у Швейцарії в червні місяці. На цій відеоконференції розглядалося питання енергетичної безпеки. Дійсно, як писала західна преса, попередньо були певні домовленості із Росією через Катар про те, що ми будемо обговорювати можливість ненанесення ударів по енергетичних об'єктах. Але, як ви бачите, не домовилися. Хоча відеоконференція ця відбулася, і це підтвердив і президент України, і в тому числі Герман Галущенко, міністр енергетики. Єдине, що вони конкретно не уточнювали, що там була представлена і Росія. Але те, що Росія точно отримала фінальне комюніке за підсумками цієї відеоконференції, у мене особисто немає ніяких сумнівів, тим паче на цій зустрічі було близько 40 країн, ну в тому числі і Катар, про який ми часто дуже згадуємо. Ну і звісно, що Росія підготувала таку відповідь і Цю відповідь очікували. І спецслужби, і розвідка знали, що такий удар буде, я особисто в цьому не сумніваюся, до цього готувалися. Ну, принаймні, я думаю, що ми побачимо вражаючі цифри знищення повітряних цілей за підсумками відбиття сьогоднішньої ракетної атаки та атаки безпілотників з боку Російської Федерації по Україні. І в продовження цієї тези, звісно, дуже цікавою ще є одна новина. Сьогодні стало відомо, що МАГАТЕ відправляє свого очільника Гроссі, ну, точніше, Гроссі сам себе відправляє завтра до Росії на Курську атомну електростанцію. Минулої ночі в Курську також вибухало. Було одне повідомлення про те, що там спрацювала система протиповітряної оборони. Але навряд чи це було роботою ППО в районі Курчатова, де безпосередньо розташована Курська атомна електростанція. Я зараз говорю про це дуже обережно, тому що, знову ж таки, розцінюю такі повідомлення як провокативні, які сьогодні поширюють російські телеграм-канали та Міністерство оборони Російської Федерації, постійно наголошуючи на тому, що, мовляв, ми безпілотниками б'ємо по Курській АЕС. Я бачу чимало ваших дописів, наприклад, у себе в Телеграм, де ви пишете, чому б не влупити по Курській АЕС. Я, друзі, скажу, цього не треба робити, бо ми не терористи, ми не путінський режим, і ми повинні все ж таки розуміти, де межу переходити не можна. Це моя особиста позиція, я вважаю її саме такою. Ви можете написати свою думку з цього приводу. Так от, Гроссі у вівторок, завтра, 27 серпня, рахуйте вже після цієї атаки, приїздить до Росії. І цікавою є також заява Організації Об'єднаних Націй, але не Гутерріша. Новий координатор ООН в Україні Матіас Шмале був вимушений кілька годин провести в укритті. Про це пише сьогодні офіційна преса в Україні. І він сказав наступне: навіть у війни є певні правила. Міжнародне гуманітарне право має поважатися. Ну це точно не про Росію. Росія сьогодні не договіроздатна. Росія не хоче йти на переговори на умовах України. І таку заяву зробив новий координатор системи ООН, гуманітарний координатор в Україні Матіас Шмале після ракетної атаки російських військ у понеділок, 26 серпня. Підводячи підсумок такого невеличкого відеоогляду стосовно неготовності, нездатності, давайте так скажемо, факту незбиття безпілотника над територією Польщі через якусь там негоду, я роблю висновок, що сьогодні Захід консолідовано займає позицію все-таки не збільшення ескалації протистояння Росії та України. Дійсно, ми вийшли на якийсь певний формат переговорів за участі третіх сторін. Перший раунд завершився, ну не те що нічим, але не сприйняттям Росії тих умов, які ми їм висували, які стосуються саме цілі не бити по енергетичних інфраструктурних об'єктах. Росія на це не йде.
І сьогодні якось так, також за дивним збігом обставин, відбулися удари безпілотниками по аеродрому Енгельс. Результати ми чекаємо, але також сьогодні стався вибух на Омському нафтопереробному заводі «Газпромнефті». Але цей нафтопереробний завод розташований на відстані майже 2,5 тисячі кілометрів від кордону з Україною. Про причину вибуху на Росії говорять дуже обережно. Мовляв, якась там сталася нештатна ситуація. Щось там вибухнуло, але вибух був дуже серйозний. Я не виключаю, що це також був приліт безпілотника. Тому обмін ударами буде продовжуватися. Я не виключаю того, що ми готуємо серйозну атаку по території Росії, ну принаймні її сьогодні анонсував міністр оборони України Умеров. Якою вона буде, звісно, ми побачимо деталі, він явно розкривати не буде. Ну і це і правильно. Але щодо Заходу, то дійсно треба розуміти, що Захід поки що вичікує іншого рішення від Росії. В той же час на завершення я додам вам ще одну цікаву новину. Пєсков заявив сьогодні, що на тлі таких подій, які відбуваються, мовляв, військової операції в Курській області, ми не можемо вести мову про будь-які перемовини. А інформація про те, що ми там вели підготовку до якихось таємних переговорів, ну вона не зовсім відповідає дійсності. Це цитата, друзі. Не зовсім. Все пішло не за планом Путіна. Тому Путін і говорить, що ми будемо продовжувати війну, тому що війна є рушієм економіки Росії. Поки що. Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую, що дивилися. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Ну, як завжди, ви знаєте, це можна зробити, залишаючи коментарі, ставлячи вподобайки до відео і запрошуючи своїх знайомих і друзів до нашої платформи. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!